Не була, власне, опублікована, ця угода не була е, належним чином оприлюднена. І на той час мені, як і депутату Верховної Ради, в порушення закону України про статус народного депутата, про комітети Верховної Ради, відмовилися надавати про, власне, проект цієї угоди і саму угоду. Міністр Проскуряков від мені відписав, що ця інформація є конфіденційною, хоча відповідно до закону про статус народного депутата, народний депутат має доступ не тільки до конфіденційної інформації, а і до таємної. І ось зараз всі звернення, які надходять до мене як до голови комітету, є обурення людей, які живуть на Харківщині і на Донеччині, про те, що порушуються їхні права, вони хочуть знати, що написано в цій угоді. Насправді, я це не перебільшую, щодня десятки листів, і я ці листи скеровую до Кабінету міністрів, я ці листи скеровую в адміністрацію президента, тому що, власне, люди кажуть, що відбувається порушення законодавства. На відміну від, власне, Донецької і Харківської обласних рад, на відміну від Юзівської площі, після тих акцій, я думаю, що після того, коли люди там на, на Харківщині, на Донеччині, от які відбуваються акції протесту, Львівська обласна рада і отримала угоду про розподіл вуглеводнів, які відбуваються у межах ділянки Олеська між державою Україна та Chevron Ukraine та товариство з обмеженою відповідальністю Надра Олеська, Львівська обласна рада та Івано-Франківська обласна рада. Ось ця угода. Ця угода має двісті шістдесят одну сторінку. Я думаю, що представники інвестора, власне, компанії «Chevron», взяли певні уроки, можливо, вони переконали і уряд наш, і, власне, позиція громад, позиція людей, екологів, правників призвела до того, що угоду ми сьогодні уважно читаємо. Я хочу сказати, що в порушення е, е, статті другої, частини другої статті одинадцятої Закону про угоди про розподіл продукції, цей проект угоди, який надійшов до Львівської та Івано-Франківської обласних рад, не пройшов, у нас написано чітко в законі, підлягають обов'язкові, цитую, державній експертизі з фінансових, правових, природоохоронних е, питань відповідно до законодавства. Відкритої, де би були присутні е, науковці, де би були присутні екологічні правові організації, Існувала в Україні. Власне, була ініціатива Комітету з питань екологічної політики, природокористування та подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, зокрема моя ініціатива щодо проведення парламентських слухань. Проте більшість Верховної Ради в особі фракції регіонів і фракції комуністів не підтримала проведення парламентських слухань. Тоді Комітет екології провів комітетські слухання. На, е, власне, на, під час проведення комітетських слухань було надзвичайно серйозне представництво. Е, крім депутатів Верховної Ради, це були присутні і науковці, це були присутні геологи, гідрологи, е, представники екологічних організацій, були присутні представники територіальних громад, власне, Донецька і Харкова, і Харківської області, так званої Юзівської площі, були присутні представники, власне, і з Львівщини, і з Франківщини. Серйозні застереження і серйозні зауваги щодо імовірного видобутку сланцевого газу висловлювали, висловлювали науковці, висловлювали екологи, висловлювали представни-, правники. Представники територіальних громад з Харкова привезли нам воду вже з села Веселого.
Веселе.
Вода була чорного кольору. Представники е, Донецької області привезли сімсот двадцять один аркуш підписів, це більше двадцяти тисяч підписів, це на, тільки на комітетські слухання, це Слов'янськ, е, Слов'янськ місто і навколишні населені пункти. Я уважно подивилася ті підписи, оскільки це було отакий, ось такий пакет документів, вони привезли, знаєте, так, такою грубою ниткою зав'язаний. Я вирішила, тому що я розумію, яка це праця, подивитися на підписи. Підписи насправді оригінальні. Люди писали серію і номер паспорта, люди писали адресу, де вони проживають. І е, було видно, де є підпис там дорослого, де є підпис вже десь молодших представників е, родини. І, е, власне, дуже нас, е, нас так з, збентежило, що, власне, там, у, на Донеччині і Харківщині, дуже серйозно громади, власне, протестують проти, е, проти того, що відбувається, оскільки
Це абсолютно антиекологічна угода. Технологія гідророзриву не фігурує в термінологічних визначеннях. Її взагалі немає. Сланцевий газ в термінологічних визначеннях не існує. В тексті він є. І гидроразрыв, і сланцеві породи, і сланцевий газ. В термінології немає. Бо роз... угода називається про розподіл вуглеводнів. В визначенні написано тут же в угоді вуглеводні, так як написано в енциклопедії, це сира нафта і природний газ.
Сланцевий газ не фігурує і гидроразрыв, але вони будуть саме це робити. Чому так написано? Щоб потім не нести на це ніякої відповідальності. Переліку хімічних речовин немає. Плану чіткого збереження природних вод відсутні. Зобов'язання щодо шкоди реальної в гривнях, грошах, як вони прописали свої інтереси, відсутні в цій угоді. Ніяких, абсолютно ніяких е, е, прав для місцевих громад щодо контролю за станом навколишнього середовища не прописано. Не тільки щодо стану навколишнього середовища, щодо земельних ділянок, щодо трубопроводів, електроенергії, води. Там написано, інвестор має право беззастережно, без будь-яких заперечень з боку місцевої влади використовувати землю, воду, трубопроводи, дорогу, електроенергію.
Хотіла зазначити це те, що для мене е, шокуючим відкриттям було те, що в Америці, батьківщині фрекінгу і взагалі цієї технології, досі нічого не придумали, що робити з фрекінговою рідиною. Я приїхала з бажанням подивитися на ту чарівну фабрику, де будуть, значить, з брудної рідини робити чисту, яку потім можна вилити в річку. Насправді цього не відбувається. Найкраще, що вони змогли придумати, це захоронювати фрекінгову рідину під землю. У них є дуже багато порожніх свердловин, де вони раніше видобували нафту і газ. Е, вони туди її закачують і тільки слідкують за тим, щоб не фонтанувала ця рідина, тобто вони контролюють тиск. І після того, як свердловина наповнилася водою, вони закривають її, ставлять цементну пломбу і залишають. Більше ніякого моніторингу не відбувається, ніяк мігрує рідина, ні що з нею далі відбувається. Незважаючи на те, що розказують, що цей метод досить надійний і зарекомендував себе, коли ми спитали, чи як давно вони це роблять, вони сказали, що це приблизно відбувається з дві тисячі восьмого року. В геологічній